Всіх вітаю! Сьогодні 2 березня. І от трошки вирішила познімати, що тут може вже виростати. Погода 5 градусів тепла, але вітер і не нагрівається. Ось кущик лаванди, його зрізала. Ну, тут, дивіться, вже доволі багато повилазило, повиростали свої не тільки носики, а вже й саме тюльпанчики. Ось фритярія, також носиків багато вже. Це піончик, нікуди не. Ось шафранчик під самою відмосткою. Такий бідненький, ніяк не може проклюнутися, але цвісти вже буде. Це також фритярія. Ну і, звичайно, ось тюльпани прям кущами вже витикаються.